Ану всі швиденько до мене, успішний успіх! Пройдіть мої курси за три гривні, працюй лише півгодини на тиждень і отримай десять тисяч доларів при цьому. Якщо це для тебе, давай залітай на мої курси, я тебе всьому навчу. Приблизно ось такого типу реклами, я думаю, ви чули усі. І зараз я вам розповім про свій власний досвід проходження деяких таких курсів. Зауважу, що, в принципі, до курсів у мене претензій майже немає, там, окрім одного лохотрончику. Але в чому тут головний мінус таких курсів? Дивіться, основна ідея таких курсів в тому, що як тільки ти їх пройдеш, в тебе почнуться великі заробітки, і ти станеш вільною людиною, майже не будеш працювати, або будеш працювати дві-три години на день, і при цьому заробляти великі гроші, і всі твої проблеми будуть вирішені. Чому це не так? Розповім на прикладі курсів з ес ем ем, які я проходила. По-перше, я не жалкую про те, що я їх пройшла, адже я веду соцмережі, і вони мені потрібні були в першу чергу для себе. Але так, я пробувала заробляти ес ем ем, і зараз я поясню, чому все не так просто. Спочатку тема вільного часу. Чи дійсно це дві-три години на день? Дивіться. По-перше, тобі потрібно проаналізувати бізнес клієнта, з яким ти працюєш. Тобто, що він продає, кому він продає. Щоб це зрозуміти, тобі потрібний, потрібно зробити дуже чіткий аналіз його цільової аудиторії, хто ці люди, чому вони це купують, що вони хочуть отримати. Зробивши цей аналіз, це займає купу часу. Ти робиш ем, аналіз свого клієнта, тобто хто він, як він це може продати, що він пропонує фактично. Потім твоє завдання це все поєднати і виробити такий стиль ведення соцмережі, такий стиль спілкування з клієнтом через пости, через тексти, як це ти будеш подавати. Да? Якщо ви проходили колись ес ем ем, то ви знаєте, що таке tone of voice, тобто як ви будете розмовляти з клієнтом, чи як з подружкою, чи якось солідно, чи з гумором. Тобто хто твій клієнт, так ти з ним і розмовляєш. Далі, через візуал, який це буде візуал, в якому стилі, це величезна робота. Ти пропрацьовуєш теми, які ти хочеш піднімати в соцмережах, тобто через яку проблематику ти будеш їм це продавати. І ось таким чином, після цього всього аналізу, в тебе вимальовується приблизний образ того, що ти будеш давати людині. Потім цей візуал і контент, який ти хочеш робити, тобі його фактично треба зробити. Тобто пишеш тексти, робиш картиночки, знімаєш відоси, Постиш це все за планом. І ось це все робота з клієнтом, фактично. Уявіть, який це ресурс тобі потрібно вкласти, щоб оце все виробити. І скільки, ви думаєте, це коштує? Зовсім не тисячу доларів. Приблизно три на той час, коли я проходила, ну, на сьогодні, може, там п'ять-шість тисяч, десь менше, ніж мінімальна зарплата, тобі це все пропонують. Виходячи з цього, щоб якось прожити, тобі потрібно взяти на ведення ще двох, мінімум двох клієнтів. І так само зануритись в їх бізнес. Фактично, в одному бізнесі ти виконуєш роботу, ну, десь приблизно за п'ятьох. Тобто ти аналітик, ти дизайнер, ти копірайтер. Я ще не казала про таргетинг. Взагалі від тебе хочуть ще й таргетинг, хоча ти можеш з'їхати на те, що це окрема робота. Це дійсно ще один такий самий пласт, тільки в сфері реклами. Ти робиш це саме, все, що я сказала, тільки стосовно рекламних постів, рекламних креативів, ти запускаєш рекламу, робиш аналіз цих постів, залетіло в тебе чи не залетіло, і виходячи з цього, вже там якось це все масштабуєш чи переписуєш рекламні пости. Фактично, в одному бізнесі ти працюєш за п'ятьох. Оскільки один клієнт тобі не платить тисячу доларів, як тобі обіцяють на курсах, ти береш на пропрацювання ще декілька клієнтів і так само ще й там тягнеш за п'ятьох в другому бізнесі і за п'ятьох в третьому бізнесі. Фактично, ти працюєш за п'ятнадцять людей і отримуєш, ну, таку собі зарплатню. Хто витримає такі гонки? Тільки той, хто дійсно відчуває в собі покликання це робити, хто полюбляє занурюватися в чужі бізнеси, працювати без вихідних, до речі, вільний графік в цьому випадку означає лише тільки те, що вихідних у тебе немає. Ти захотів – працюєш всю ніч, захотів – працюєш у вихідні, захотів – працюєш на відпустці. І знаєте, оці картиночки, де малюють, там, де сидить дівчина чи якась людина на узбережжі під пальмою з ноутбуком. Знаєте, що це означає насправді? Я вам поясню. Це означає, що поки всі нормальні люди приїхали відпочивати і насолоджуватись природою, ти навіть у відпустці сидиш і твої мізки занурені в якийсь проект. Ти не бачиш моря, ти не бачиш пальм, ти сидиш і працюєш навіть на відпустці, тобі пісок залізає у клавіатуру, тобто це по факту взагалі не романтично і ніякого бонусу я в цьому не бачу.
Чи існують компанії, які платять своїм ес ем ем-менеджерам великі гроші? Дійсно, вони існують, але це не середній клас бізнесу, це вже якісь там топові компанії, і, звісно, вони хочуть брати до себе на роботу не новачків, які тільки що пройшли якісь курси, а людей із досвідом. І якщо в тебе достатньо мотивації, сили наробляти цей досвід, наробляти ці кейси і дертися по кар'єрній сходинці, щоб долізти до тих топових компаній, які, по суті, вже відбулися, і їм соцмережі потрібні, потрібні тільки для, ну, якогось такого портрету, да, тобто просто для впізнаваності, що вони ось вони такі є, і їм тільки для цього потрібні соцмережі. Будь ласка, деріться по цій кар'єрній сходинці. Я зробила висновок, що це не для мене, тому що який сенс, я собі так подумала, який сенс мені все життя вкладати в просування чужого бізнесу, навіть чужих бізнесів, коли я можу вкласти цей самий час у просування себе. Я так подумала. Тут є, до речі, ще одна така штука підводна, що сам для себе ти дуже м'який директор. І дисципліна у мене на найнижчому рівні. Я би не хотіла, <laughs> напевно, такого працівника, як я, тому що я можу поспати зранку подовше, сидіти вночі там, коли хочу, і ви самі бачите, що в мене немає ніякої системи, навіть отут на Ютубі. Захотіла – випустила відео, не захотіла – не випустила. Тобто, якщо б я дуже строго до себе ставилася, я думаю, мій успіх був би, ну, ікс десять, це мінімум. До речі, оце зараз я прям відкриття отримала. А що, якщо мені стати для себе дуже строгим директором? М? Може, зробимо такий експеримент, подивимось на результати? В цьому всьому є ще насправді один такий величезний мінусяра, зараз я вам розповім який. Коли ти пройшов ці курси, заплатив гроші, зробив все, що вони від тебе хочуть, і ніби як навчився професії, але в тебе не виходить заробляти ці тисячі доларів, які тобі обіцяли, при цьому ти працюєш зранку до вечора, ти не живеш нормальне життя, коли в тебе є нормальний там робочий графік з дев'ятої до шостої, два вихідних. І ти починаєш розуміти, що щось в тебе не виходить. Напевно, щось зі мною не так. І починаються якісь в тебе комплекси.
А насправді вся штука в тому, що оці роботодавці, навіть не роботодавці, а продавці курсів пропускають величезний і найголовніший пункт, оцей проміжок часу, коли після навчання і до успішного успіху ти пропрацьовуєш свої навички, ти наробляєш собі кейси, ти дерешся по кар'єрній сходинці, ти робиш собі ім'я і стаєш просто такою акулою в своїй професії, аж поки тобі почнуть платити оці великі гроші. Так що насправді, якщо ви теж попадалися на ці штуки і у вас щось не виходить, насправді проблема не у вас, а просто в тому, що ті, хто вас навчав, не пояснили про оцей проміжок часу, найголовніший проміжок часу, коли ви деретесь по кар'єрній драбині. Отож, бо хто виживає в цей період? Тільки той, хто дійсно відчуває покликання бути в цій професії. Або той, хто починає працювати на власний бізнес, або той, хто влаштовується у велику компанію, яка вже відбулася, яка вже готова платити великі гроші за ведення аккаунтів своїм ес ем емникам. Ось такий був мій досвід, дорогенькі. Пишіть, будь ласка, що ви про це думаєте, і побачимось в наступних відео. До речі, прикольно, може реально стати для себе дуже строгим директором. М? Піду подумаю над цим. Так, треба якось мені, напевно, щось придумати з цим фоном, щоб не було видно цієї розетки, або там щось таке переробити. Дизайнер я чи не дизайнер? Знаєте, який мінус у цьому всьому є великий? Коли дизайн є твоєю роботою, і ти так втомлюєшся від нього, що зробити щось для себе – це вже капець який виклик. Так, позакриваю вікна і будемо починати.